Занедбані будівлі, ржаві вагонетки, поламані екскаватори це все, що лишилося від гірничодобувного минулого долини Жіу, що в румунському регіоні Олтенія. Тепер на полях біля іржавої техніки пасуться коні та блукають собаки. І таких колишніх шахтарських міст на заході країни чимало. Румунія почала закривати свої збиткові шахти 1989 року. З 14 нині працює лише 4. Якщо раніше галузь давала роботу понад 50 тисячам осіб, то тепер лише трьом тисячам. За кілька років і ці підприємства планували закрити. Та останнім часом зріс попит на вугілля. Особливо на тлі енергетичної кризи це паливо знову стало дуже популярним. Уже заговорили, що старі шахти знову треба запускати. Однак колишні працівники впевнені, що це не так просто.
Ne aflăm la criza care tot se vorbește se va extinde pe ani buni de aici încolo.
Зараз ми в глибокій кризі. Вона триватиме багато років. Відкриття шахти забере 5-7 років. Закрити шахту довго, а відкрити ще довше. А якщо треба перезапустити всю гірничодобувну промисловість, то це дуже складно.
Deschiderea, nu redeschiderea, deschiderea unei mine durează șapte ani de zile.
Раніше Румунія обіцяла до 23-го року повністю припинити видобувати вугілля і замінити звичайні електростанції. А до 26-го року країна планувала реструктурувати державного виробника бурого вугілля і замінити його старі потужності на сонячну енергію і газ. Тепер міністр енергетики каже, що нинішня енергетична криза може посунути терміни.
În contextul crizei actuale, ne bazăm pe termen scurt pentru a trece această iarnă și criza, dacă se prelungește, pentru a folosi cărbunele pentru producerea energiei electrice.
З огляду на нинішню кризу ми покладаємося на вугілля і використовуємо його для виробництва електроенергії в короткостроковій перспективі, щоб пережити цю зиму і цю кризу.
Для виробництва електроенергії Румунія використовує суміш газу, вугілля, а також гідро, атомної та відновлюваної енергії. Але багатьом з установок уже десятки років, і їх треба полагодити чи замінити. Єдиний виробник ядерної енергії в країні наразі має два реактори потужністю 706 МВт. Це приблизно п'ята частина румунської потужності.